Світери першого сорту, вага десять кілограмів, ціна тисячу гривень за кілограм. Отже, перший светрик, дивіться, який класний, в клітинку, з такою шийкою, дуже класний. Далі це в нас такий зелений светрик, теж дуже такий приємний.
Правильно буде до
Далі це в нас ще один светрик такий червоний, гарний такий, з такою класною замочком.
Ну, хоч хтось, що таке? Таке враження, ніби сам до себе вообще.
Далі це в нас такий класний светрик, теплесенький, такий кардиганчик, дуже класний.
О, о. Хто хоче потрапити у Viber, ще є група, нажимаємо.
Далі в нас така чорна кофточка,
До зустрічі, так, я думаю, що ми ще будемо бачити.
чорна кофтинка. Далі це в нас така кофтинка з гудзиками.
Так, отак. Все, дякую всім, хто був на прес-ефірі, хто зробив замовлення, хто не зробив, хто просто підтримував.
А ні, це не кофтинка, це таке платтячко приталене, дуже класне.
Зустрічаємося, я думаю, через отако, через
Чи ні, чи це... Ну, це якийсь кардиганчик такий класний. Далі е, у нас така червона кофточка, теж під шийку, дуже класна.
Ціна мішка. Е, переходіть у Viber групу, є відеоопис, є менеджер.
Червоний колір зараз в тренді.
Отримати відео можете у Viber.
Так, це в нас такі кофтинка теж така класна, легесенька, дуже прикольна, тягуча, супер.
Viber група жива, тобто не що там ви написали, а вам не відповіли.
Далі це в нас така коричнева, розмір ікс ель.
Переходите зараз у Viber, задаєте запитання менеджеру, який до вас написав, яка ціна, всі лоти підписані, вага, ціна, номери телефонів, все є у Viber групі, менеджерів є достатньо, все в живому спілкуванні.
Коричнева, сіра. Клас. Далі в нас такий ще сірий кардиганчик, теж дуже класний, з такими гудзичками, дуже крутий.
Всі переходимо у Viber. Беріть номер телефону, ось тут.
Далі в нас така кофтинка темно-синя така, це такий кардиганчик класний, дуже крутий.
Нажміть і прямо зараз напишіть менеджеру, хочу у Viber групу, вже хочу. Пишіть, пишіть зараз менеджеру, хочу у Viber. Час відправити нарешті номер телефону, все написано.
Далі ще одна
Все, па-па. Скоро буде.
кофта, така крута. Далі в рубчик. Дуже такий гарний насичений колір, такий кардиганчик класний. Далі в нас ще такі є кофточка така, такі кульки. Дуже класна кофта з такою внизу квадратиком, трикутничком. Далі у нас ще одна така кофтинка в'язана, дуже така, такий колір прикольний. М'ятний колір кофточки теж дуже класний. На шийці така розпорочка. Супер. Далі в нас ще одна така сорочечка. Теж дуже атлас тут такий класний, з такими рюшечками, дуже класно. На якийсь захід супер. Далі в нас ще одна така в'язана кофточка з такими блискітками переливаючими. Дуже прикольно. Гарно виглядає.
Далі у нас кардиганчик, напевно, швидше за все. Такий під шийку, дуже стильний, такого кольору. Прикольно. Далі в нас ще один кардиганчик. Теж такий стильний. Колір дуже трендовий. Далі в нас така кофтинка такого цегляного кольору. Дуже класно. Ззаду є такі штучки. Прикольно. Далі у нас ще одна кофтинка. Така теж стильна доволі. Так ніби під низом є ще одна кофточка. Дуже гарна. Далі у нас іде теж дуже класна кофточка з такими штучками по боках. Така стильна, дуже гарна. Супер. Далі у нас ще одна кофточка. Така чорна, класична, класика. Класику люблять всі. Облягаюча, супер. В'язана, теплесенька кофточка. Подивіться, яка вона тепла. Розмір не пише. Брендова, дуже крута. Далі в нас ще такий плетений батничок такий. Ну, така кофтинка плетена, теж з такими якимись цікавими штучками. Далі у нас така кофточка. Зелененька, така легенька, вільна. Так, ще чуть-чуть у нас тут є пару лотів. Дивіться, який класний батничок. Такий колір дуже прикольний, такий коричневий, темно-темно, дуже класно. Ще одна кофтинка, теплесенька. Подивіться, яка тепла кофточка. Ззаду з такою розпорочкою. Супер! Дуже стильно. І практично ми вже довершили наш лотик. Подивіться, яка ще одна така переливаюча кофточка суперова. І остання кофта в'язана, дуже гарна, колір, як завжди, тренд, розмір Елька. Клас, супер. Кого зацікавить цей лот, пишіть нашим менеджерам на Viber, також телефонуйте.